Продовжуємо пошуки 12-річного Дмитра Горового. Про долю цього хлопчика вже майже півтора роки нічого не відомо. На жаль, і деталі про його зникнення також обмаль. Я знаю лише, що коли почалась війна, дитина була у Маріуполі, і в цей же день хлопчик безслідно зник. Можливо, його вивезли до Росії або ж тримають десь на тимчасово окупованих територіях. Відтак, я дуже прошу. Уважно придивитись на фото Дмитра Горового. Він виглядає на свої 12 років. У нього світло, русяве волосся та темні очі. Якщо хтось раптом бачив хлопця чи знає, де він може перебувати зараз, не зволікайте та телефонуйте нам на гарячу лінію служби розшуку дітей Магнолія за коротким номером 11630. Дзвінки з будь-якого мобільного оператора безкоштовні. Або ж пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в телеграмі. Також хочу нагадати історію одразу трьох зниклих дітей з родини Власових. Мова про двох братиків Дмитра та Артема і їх сестрички Софії, які також зникли у Маріуполі ще на початку повномасштабної війни. Про зникнення дітей мені розповіла їхня рідна тітка. Це саме вона на фото із малечою. Пані Олена вже років 10 живе в Іспанії, але регулярно підтримувала зв'язок із своїм братом та племінниками. Жінка розповіла, що її рідні жили в дев'ятиповерхівці на вулиці Курчатова, 61, І і востаннє виходили на зв'язок за день до початку повномасштабної війни. Ми розмовляли останній раз 23 февраля, і все. я не знаю, що з ними произошло. Я іщу іщу файбер і телеграм. Не знаю, не знаю, де мені їх знайти. Уявіть, вже рік і п'ять місяців. Пані Олена нічого не знає про долю своєї родини, тому дуже просить допомогти відшукати рідних. Ось це її брат Сергій Власов разом із своїми синами Артемом та Дмитром. А ось це фото їх сестрички Софії. Дітей виховував лише батько, бо його дружина померла від важкої хвороби ще у 2014 році. Маленькій Софійці тоді було лише два роки, і вона дуже важко перенесла втрату мами. Через це у неї і досі є певні психологічні порушення та проблеми із розвитком. Дівчинка дуже погано розмовляє. Наші я мені мама я не могу. Виглядає Софія зараз на років 10, а її братики Артем та Дмитро на 12 та 14 років. Ліворуч на фото у зеленій футболці Артем, а посередині у сірій ковтинці Дмитро. Нагадаю, що мешкала родина Власових у Маріуполі на вулиці Курчатова, 61. Їх багатоповерхівка вціліла після обстрілів, але у будинку повибивало шибки. Тож не виключено, що під час бомбардувань батько разом із дітьми ховався у підвалі чи десь у бомбосховищі, а потім, можливо, кудись переїхав. Пані Олена, перебуваючи в Іспанії, якимось дивом з'ясувала це, і навіть зуміла вийти на зв'язок із своєю знайомою у Маріуполі. Ця жінка розповіла, що бачила дітей цілими та неушкодженими на початку травня минулого року. Моя подруга, вона з ними це вчительниця э, їх. коли я з нею розмовляла, я знайшла її. вона говорить, у нас ні зв'язку, ні світу, ні ни, нічого. Говорить, добре ж ти мені знайшла. Написала в Фейсбуці. Вона розповіла, я останній раз їх відео в маї, і все. какой-то автобус вез їх, і все. Отже, знайома пані Олени з Маріуполя бачила Артема Дмитра та Софійку на початку травня минулого року. Дітей, начебто, посадили у якийсь автобус. Та от куди він поїхав, невідомо й досі. каком направлении, мы не знаем. Моя подруга точно тоже не знает. Мы не знаем, где он, что он. Я не знаю, что может произойти. Малюсенькие, малюсенькие. Я переживаю за деток. Я розумію, що у Маріуполі зараз не транслюють українські телеканали. Та, можливо, хтось з місцевих бачить цю програму у соцмережах. Тому дуже прошу: якщо хтось знає, куди могли вивезти дітей, або ж хтось знає, де зараз можуть перебувати Софія, Дмитро та Артем, чи їх батько Сергій Власов, не зволікайте та телефонуйте нам на гарячу лінію служби розшуку дітей Магнолія за коротким номером 116 шістнадцять Дзвінки з будь-якого українського мобільного оператора безкоштовні. Якщо ж немає можливості вийти на зв'язок телефоном, пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в телеграмі.